В двох словах наголосити, чому ми сьогодні тут і для чого ми зібралися. Ви знаєте, за останні півтора тижня я 6 разів разом з Олександром побували в Києві на всіх таких зустрічах, де висвітлювалося питання, як має жити країна, як вона має далі розвиватися, як погасити конфлікти, які зараз такі, які є в Луганській, Донецькій області. Ми, представники Західного регіону, наголошували на своїх питаннях, баченнях, які у нас тут присутні, і всі дійшли до одного такого знаменника – це мир. Ви знаєте, я сьогодні їхав в автомобілі і по радіо почув виступ нашого президента, який наголосив, що перемогти в Луганську, Донецьку неможливо. А неможливо тому, що є дуже багато важелів, які це і відсутність армії, це і неправильна політика після Майдану, це і забагато непотрібних викриків. Я прямо в Києві заявляв, що відбувся Майдан, повалили владу. Не потрібно було зразу порушувати питання російської мови. Попереднього президента Схід і Південь не захищав. Він не прибіг за ним на Майдан, не виручав його. Але неправильна політика нашої влади після Майдану привела до непередбачених подій. Не треба було рухати пам'ятники Леніна, вони б самі відпали з часом. І після цього формування Кабінету міністрів, яке відбувалося, потрібно було поважати всю Україну. Треба було взяти два міністра з Криму, треба було взяти міністра з Луганська, треба було взяти міністра з Донецька. Отак треба було розпочинати будувати державу. Але особливо представники Західної України трактували це по-іншому, які прийшли до влади і яких вже нема на міністерських кріслах. І немає генерального прокурора, і нема секретаря РНБО, і нема інших. І партії наші, представники партії з нашого регіону наробили багато помилок. Тому ми сьогодні зібралися, всім прошу прийняти участь в дискусії. Тому що від нашої дискусії, від Схід і Південь думає, що ми тут далі бандерівці, що ми далі хочемо війни, що ми далі хунта. Ми переконували на протязі періоду, коли формувалася партія розвитку України, коли зараз формувався опозиційний блок, ми трактували, що наші погляди не такі, що в нас є люди, які хочуть миру, хочуть жити в єдиній Україні.
Я ще раз наголошую, не потрібно було кричати «бий москалів», а через 2 дня на львівському телебаченні розмовляти на російській мові і писати на екрані «Єдина страна». Треба рахуватися з населенням, яке живе на території України. І тому Партія розвитку України у Львівській області виносила свої бачення, і вони закладені в програму Партії розвитку України, це поважати історичні особливості регіонів. Якщо Закарпаття захоче місцеву венгерську мову і проведе там референдум, чому їм не дозволити це робити? Якщо Донецьк і Луганськ захоче місцеву регіональну російську мову, провести референдум і хай розмовляють. Але єдина мова державна українська. Дехто це бачив в іншому напрямку, і це призвело до таких подій, де гинуть наші західні хлопці, хлопці з заходу в більшості. А хтось цього тільки чекав, тільки іскорку запалити, і пішла підтримка, і пішла повна підтримка тих людей, які хочуть дестабілізації в Україні. Тому сьогодні ми зібрали такий захід, і найбільш актуальним питання є мир. Однак не всі політичні сили сьогодні не всі готові говорити про об'єднання країни, тому що до цього наробили багато помилок. Ми зібралися, щоб знайти відповіді на виклики сьогодення та запропонувати свій варіант виходу з ситуації, що склалася, відновити мир і злагоду в суспільстві, дати людям надію на завтрашній день і почати роботу над відродженням України. Політика миру сьогодні найбільш вагома складова для того, аби держава залишилася суверенною і неподільною. Сьогодні серед нас є не лише політики, присутні тут за круглим столом, тут є представники Сходу. Я буквально 2 дні назад розмовляв з учасниками АТО, які лежать у нас в госпіталі, і 2 години ми спілкувалися і з'ясовував я всі ситуації, в які вони попали. Ми, правда, причиною послужило це, що ми, депутати Винниківської міської ради, завезли туди прилад для обстеження таких поранених. Ми зібрали депутатський корпус біля 40 тисяч гривень, закупили цей прилад і завозили туди. Якраз це послужило причиною поспілкуватися з ними. Неспланована, хаосна, без командирів, без нормального регулювання штабу війна залишають людей на призволяще. Після цього, нормально не скоригувавши військові дії, стараються їх зробити зрадниками і ще викликають прокуратуру писати пояснення.
От в цьому треба розібратися. У нас багато генералів, але немає чомусь армії. Генералів море, а армії немає. У цьому треба розбиратися. Коли з 91-го року, станом на 91-й рік, коли СССР розпалося, було 157, 137 військово-транспортних літаків і залишилося 3 станом на сьогоднішній день, один збили. Треба запитати, куди вони ділися. Де міністри оборони, які були за 23 роки? Де президенти, які були? Що до цього призвело? От така позиція Партії розвитку України і позиція наша така, щоб був мир, стабільність і щоб ми рахувалися з населенням, яке проживає на території України. Тому я хочу надати слово вам, хочу почути щиру відверту розмову. Я прошу не прямо говорити своє бачення. Чи воно йде в ногу з Партією розвитку України, чи воно не йде в ногу з програмою Партії розвитку України. Але це ваше бачення, це ваше бачення з того середовища, в якому ми живемо. І тому прошу всім висказати своє бачення. Будь ласка.
Зараз, будь ласка, кілька слів. Олександр Куліс, член політбанку.